Всім привіт!
Всі...
Вітаємо вас на підкасті.
Всім привіт, це наш перший підкаст. Мене звати MARSIANIN
А я PINCHA. Freedom Jam.
PINCHA. І ми сьогодні просто проведемо свій перший підкаст і зрозуміємо, що нам далі робити, що нам вдосконалювати. І поговоримо про життя.
В підкасті ми хочемо розповісти вам про нашу спільну справу. То, чим ми плануємо займатися, це суспільний канал, канал, який ми будемо проводити разом, і де буде виходити відео про якісь фестивалі, де ми будемо проводити час, відвідувати якісь фестивалі, показувати вам і також вас забирати з собою в таку відеоподорож. Ось.
Так, так, ми думаємо е, розвивати новий канал, який буде е, просувати мій канал з влогами, і так само і канал PINCHA з його якимись ідеями.
Так, в мене є канал, якщо ви не знали.
І цей канал, який ми будемо робити, ми будемо старатися робити для вас якесь шоу, яке буде просувати і мій, і його канал. І для цього ми будемо старатися робити для вас якісь якісні відеоролики.
Так, відвідування якихось цікавих місць, де не кожен може побувати в той чи сам чи інший момент.
Так, і якісь цікаві місця знаходити. Е,
Для себе щось новеньке відкривати також.
і для себе, і для вас.
Бо ми самі ще не багато де були. В Коростені найбільше.
Так. І м- у мене, до речі, дуже багато ідей є, але е, насамперед це все опирається в готівку, в гроші. Е, і, і за цього трохи складно щось думати в подальшому, але я думаю, що все вийде, і я постараюсь для того, щоб все вийшло те, що я думаю, те, що я запланував, і що це все здійсниться, і ви все побачите, ті проекти і всі відеоролики, які в моїй голові знаходяться зараз.
Обов'язково. Амен, брат, амен. До речі, Віктор, де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося в е,
В Кракові. Ми знаходимося в Кракові.
культурній столиці Євро... е, Польщі, культурній столиці Польщі, місті Кракові, але перебуваючи тут, я цього не помітив, тому що мені здається, що дуже багато людей, які просто
Ну так.
нехтують цим і якось навпаки намагаються знищити це, цю культуру. М- Перебуваючи тут, я помітив те, що мало людей, які, які намагаються зберегти цю культуру, якусь, якусь, яку-небудь культуру.
Ну так, люди живуть для себе більше, займаються своїми якимись проблемами, своїм життям більше. Культура так, на другий план якось зараз відходить. Але я вважаю, що мова та культура – це просто база, яка має бути.
Можливо, можливо, типу, але я не розумію польську мову на сто відсотків, щоб...
Я так само.
Але е, перебуваючи в Кракові другий раз, я е, сприймаю Краків як культурну столицю Польщі, тому що, типу, е, тут коронували королів, і Краків був як... Ну, вона була столиця Польщі, і вона вважається культурна столиця Польщі, і приїхавши сюди другий раз, мені здається, що Краків е, набагато поступається навіть Вроцлаву, тому що тут дуже багато, не знаю, приїжджих людей, які не цінують нічого, <laughs> які просто харкають, плюються і викидають сміття не в сміттєвий бак, а просто кинуть.
Все вірно. Сегрегація теж повинна не забувати про сегрегацію сміття. Щодо жовтих баків, щодо синіх баків іде, щодо чорних баків, тому що це все різне. Там особно йде папір, особно йде фолія, особно біовідходи. Не забуваємо про це.
Так, так, а, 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 але все одно, навіть сьогодні я відпочивав на самому культурному місті і не самому культурній формі.
А де ти був?
Я просто випивав.
Десь на природі?
Так, я просто випивав пиво і прийшовши на площадку, ну, на, на лавочку. Ми прийшли там е, з братом на лавочку.
Алкоголь – це зло, я не підтримую. Я, до речі, не п'ю алкоголю. MARSIANIN він п'є, ну, бо він з Марса. Але я не вживаю алкоголь, і я не раджу вам повністю цього робити. Продовжуй.
Я, коротше, прийшов сьогодні е, на лавочку, ми прийшли, типу, була площадка, і там було, була лавочка. І біля лавочки було просто накидано сміття. І я взяв те сміття, просто викинув в смітник для того, щоб люди не подумали, що це я це зробив. Ось, ось саме для цього, типу.
Я вважаю, що це непоганий контент. Я колись на тіктоці своєму знімав.
Я не люблю сам викидати сміття просто на землю. Я, ну, я стараюсь шукати смітник, я не люблю смітити.
Вірно, своє забирати з собою, не викидати де попало.
Ну так, типу, байдуже де я буду, байдуже яка країна, яке місто, так.
Для цього є смітники, все вірно.
Мені все одно, яке місто, яка країна.
Ну, але все ж таки, я тебе запитав, де ми знаходимось?
Я за... чисто.
Ми знаходимось в Кракові, все вірно. А чому ми сьогодні зібрались, власне, в Кракові? Що в нас наближається зйомка кліпу. Ми збираємося знімати кліп на пісню, яка в нас вийшла. У нас є спільна пісня. Якщо ви не слухали, то, звичайно, послухайте. Я не знаю, як це відбудеться, але посилання на кліп, можливо, пізніше додасться до цього підкасту, так?
Посилання на кліп буде в описі, в описі цього підкасту.
Окей. І завтра ми будемо знімати кліп на цю тему.
Я перший раз взагалі приїхав сюди в Краків знімати кліп.
А взагалі ти другий раз в Кракові.
Другий раз в Кракові, але вообще взагалі перший раз приїхав кліп знімати.
А розкажи, коли ти приїхав перший раз в Краків, ти з Кракову їхав до Закопаного чи в Закопане ти окремо їздив?
Ні, в Закопане ми їхали на машині.
Ага, з Вроцлава одразу.
Так, ми в Закопане.
Це, це дуже поруч тут, до речі.
У нас був чувак, який, типу, мав права, і він... Ми платили просто там йому за бензин, ну там ми скидувались всі компанією там на якісь продукти, на харчі, за бензин. І він нас віз, виходить, в саме Закопане. І, до речі, та машина, яка була, то ми, виходить, я, ще один чувак, і той пацан, який був, який сам нас віз в Закопане. Ми разом скинулись на ту машину. Ми скинулись на Ланос, у нас було троє людей, і ми скинулись там, наприклад, Ланос коштував десь у районі тисячі грив, тисячі злотих. І ми скинулись, ми розділили тисячу злотих на трьох людей, і ми скинулись там щось триста з чимось злотих кожен з нас. Типу я триста, там ще один хлопець триста, і ще один хлопець триста з чимось злотих, і у нас вийшов Ланос. І ми так е, купили Ланос і поїхали в Закопане. Але там один хлопець не їхав в Закопане, тільки я, і там двоє нас, ті хлопці, їхали в Закопане. Але потім ми ту машину продали е, за дві тисячі злотих, але я в цьому не приймав участі. Я забрав тільки свою частину, це десь триста п'ятдесят — триста шістдесят злотих десь я забрав і все. Типу, ось. А так, приємний фідбек була, подорож класна. І гарні були
Ну так. Прикольна футболка. Що це за фірма?
почуття.
Це поло. Тип футболки.
Це своє виробництво, я роблю свої футболки, і скоро будуть футболки З виробництвом MrMARS в каналі MrMARS.
Треба намалювати якийсь логотип, я вважаю. Щось від себе таке, можливо, таке саме, як в тебе татуювання. Ти будеш, ти будеш робити ще татуювання чи ні?
Так, я, я думаю...
Чи оце твоє єдине воно і останнє?
Ні, ні. Я просто зробив це татуювання, коли я, виходить, я тоді жив в районі, який називається Борщагівка.
Це в Києві.
Так, це в Києві, і це один район такий, ну він такий не дуже благо... благополучний район. І виходить так, що я познайомився з одними людьми, з одним репером, якого звали Вахтан, і це татуювання MARSIANIN я зробив іконою свого життя. І я не хочу більш ніяких татуювань, а це татуювання, воно зі мною назавжди.
Те, що ми збираємося зробити щось спільне, це вже круто. Це коли ти щось твориш на позитиві, щось добре, а без зла, і то, чим ми займаємося. Про це наша пісня, і про це буде кліп також, щоб жити тут потрібно... Ну, це взагалі для людей, які люблять свободу. Люди, які не бояться оточення, вони виражають свої, так би мовити, думки через творчість, чи малювання, чи то танці, чи то співання. І ось на це ми зосереджені. Розвиватися в такому дусі, в такій сфері і паралельно для вас знімати якісь цікаві сюжети з виставок, з, не знаю, фестивалі, ну це, мабуть, буде неправильно сказано, якісь ярмарки, можливо. Тобто про це, я вважаю, і є наш підкаст, тобто підвести людей, подкаст, правильно казати, так?
Так, подкаст, подкаст.
Про це і є наш, наш подкаст, підвести людей, показати їм, ознайомити їх так коротко про нас, що ми збираємося робити, щоб вони знали, що їм очікувати на цьому каналі, ні?
Так, ми будемо старатися випускати. Е...
Ні, ми не будемо старатися, ми будемо робити, ми будемо випускати, старатися це вже прошлі, прошлі роки. Треба вже діяти. Тобто не старатися, а робити. Ми будемо робити.
Так, ми будемо випускати е... відеоролики про різні події, фестивалі.
Так, так, я вже казав. І, і паралельно теж не забувайте, що в нас є у кожного свій канал, переходьте за посиланнями, дивіться наші повсякденні, так сказати, рутину нашу, що відбувається з нами у житті, як ми проводимо дні.
І
Про це також не забувайте і дивіться на нашому каналі.
так, з вами був MrMARS.
PINCHA з тієї сторони.
І підписуйтесь на канал, на Дениса Пінчу та на
Марса, MARSIANIN, MrMARS. Everybody go.
Goodbye.